Розгорівся вогонь в синім небі, закричали гармати вночі, і одного прекрасного ранку неспокійно так стало мені. Заволали від болю сирени, все ховаючи в тіні свій страх. Літаками закрилося небо, руйнувалось усе на очах. З гір несуться потоками сльози, а в ріках та ірпінська кров, бо світанком прекрасному краю повернулася біль до нас знов. Підірвався дитячий будинок, загорілася наша АЕС, вже немає куди повернутись, та й кому вже немає теж. Залетіла ракета у місто, розірвавши будинок жильця. Тихо плаче без тата і мами, те ні в чим не повинне маля. Пролітають над полями дрони, вичисляють попасти куди. Підірвали звичайну лікарню, усе знищити хочуть вони. Ми боролися з ними віками, і ще вік поборимося знов. За свободу свою ми повстали, не лилася, щоб наша кров. Ми всі віримо у перемогу і чекаємо часу того, як підіймемо кубки слави за героїв часу цього.